Майстер-клас «Маленька тарілочка з лотосом». Ось така. Для початку я взяла дерев'яну заготівку, загрунтувала її клеєм, потім вибіленим жовтим кольором акрилом, розмітила квіточку і почала малювати. Лотос я малювала перехідним мазочком, світло-рожевий на кінчик кармін, малюю я гуашевими фарбами, перехідним мазочком, круглим пензликом. Не поспішайте, насолоджуйтесь кожним мазочком, спостерігайте, як народжуються такі гарненькі пелюсточки. Повертайте свою роботу в тому напрямі, як вам зручно малювати. Ось перший шар пелюсточок вже готовий. Я дочекалась, поки він підсохне, далі малювала світло-рожевий на кінчик фарба, яка в палітрі роси називається маджента. Щоб пелюсточки відрізнялися, їх було видно. Пелюсточки у мене розташовані між пелюсточками попереднього ряду, і вони трішечки коротші, ніж пелюсточки першого шару. І третій шар пелюсточок. Тут же я брала рожевий на кінчик білий, а в серединці я ще брала рожевий на кінчик кармін, щоб такі більш виразні пелюсточки були. Потихеньку, відчуваючи кожний мазочок, малюємо цей шар пелюсточок. Далі вибіленим жовтим котячим пензликом я намалювала прожилочки, виписку. Всередині намалювала жовтеньку серединку квіточки. Далі навколо цієї жовтої серединки жовтим кольором я поставила багато дрібних крапочок різного розміру. Можна додати іншого кольору крапочки, якщо ви побачите це так. Наступний крок – це я прикрашаю зелененькими малесенькими листочками, які малювала котячим пензликом, по три таких листочки між всіми пелюстками лотоса назовні. Так. І останній крок – це крапочки. У мене вони рожеві і жовті напроти кожної пелюсточки. Я чергувала рожеву, жовту крапочку. В серединці я теж зробила такий акцентик. Спочатку вибіленим жовтим зробила, затукала такі дрібні крапочки, потім ще рожевого трішечки додала в центрі. І ось яка вийшла тарілочка. Підписуйтесь на канал, щоб побачити більше цікавих відео.